В археологічному музеї у Познані зацікавленість викликає ось така сенсаційна справді знахідка. Це грецька амфора для вина. Ось вона така зреконструйована, тобто вона вже відтворена, знайдена в Клазоменаї і датується сьомим-шостим століттям. Ось така, бачимо, що вона зібрана по шматочках. І на цьому стенді показано саме, як її знайшли, і її потім сканували і досліджували. Ось бачимо, як її відсканували, досліджували її, ось її сукупність уламків, які знайшли археологи. Цінність цієї амфори полягає в тому, що вона розмальована червоними фарбами. Грецька амфора для вина. І тут іще начебто є підпис, он у верхній частині, підпис творця у вигляді дельти грецької літери. А ось ми бачимо вже цю саму амфору, яка виготовлена на три де принтері. Ось така вона повинна бути. Це амфора. Ця сама амфора виготовлена на три де принтері.